Рівненщина готова до зими. Про це запевнили на колегії обласної держадміністрації. Огляд, що проводився з шістнадцятого по двадцять восьме вересня, показав, що всі населені пункти Рівненщини повністю готові до опалювального сезону. За словами директора департаменту житлово-комунального господарства обласної держадміністрації Володимира Пшеюка, всі заплановані заходи і роботи виконані в повному обсязі.
Період з шістнадцятого по двадцять восьме вересня поточного року
Школи, садочки, лікарні та житлові будинки підготували до зими. Більше того, їх обслуговуватиме вісімсот три котельні.
в області реалізовується програма заміщення природного газу на підприємствах комунальної теплоенергетики. Газове паливо замінено на альтернативне в котельнях Ракітна комуненергія, Сарни теплосервіс, Дубно комуненергія, Костопіль комуненергія. Впроваджуються місцеві види палива в Дубровицькому районі, Костопільському, в Рівненському районі, в Здолбунівському районі. В місті Рівне на альтернативне паливо переведена одна котельня.
До безперебійної роботи взимку підготували і водоканалізаційне та дорожнє господарство. Дорожники, в свою чергу, прозвітували, що заготовили двадцять шість тисяч тонн посипаючого матеріалу. Очищати вулиці від снігу будуть більше ста двадцяти двох одиниць техніки. Як зазначив Володимир Пшеюк, не всі райони віднеслись відповідально до підготовки.
Більш відповідально до підготовки віднеслися міста Рівне, Кузнєцовськ, Острог та Березнівський, Демидівський, Млинівський, Рівненський райони.
Проте на сьогодні залишається проблема із заборгованістю, яка становить сто двадцять два мільйони гривень. Також серед недоліків, як зазначає голова департаменту, суттєва зношеність мереж. Разом з тим, аби запобігти безперебійному постачанню тепла до багатоповерхівок, Юрій Приварський доручив керівникам районних держадміністрацій активніше працювати у напрямку створення О С Б Б. Адже в деяких районах є будинки, що не мають своїх утримувачів. Відтак нема кому обслуговувати місця загального користування, підвали, коридори та дахи. Марина Гречка, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.